Полковник йде на вибори. Громадянська позиція додала до своєї офіційної назви прізвище свого лідера. Партія Анатолія Гриценка, яка посідає третє місце у рейтингах, сформувала список кандидатів, а також презентувала себе хмельничанам. Серед облич громадянської позиції досить мало відомих широкому загалу політиків, однак у партії вважають це позитивом.
Немає, не існує в природі олігарха, який би взяв під контроль громадянську позицію, нашу команду.
За його різкі оцінки на адресу будь-якої влади одні вважають його безкомпромісним, інші – справедливим. Розлучення спочатку з помаранчевими, а потім з білосердешними дали привід вважати його самотнім вовком. Утім, тепер поруч з Гриценком команда.
Всі кандидати перед вами. Перше, згідно рішення з'їзду, кожен оприлюднив декларацію про доходи і витрати за минулий рік. Друге, кожен оприлюднив автобіографію.
Ось люди, які йдуть поруч і разом із Гриценком на вибори. За словами лідера громадянської позиції, він особисто відповідає за кожного.
Це ліквідація податкової міліції. Хтось каже, що це неможливо, але ми абсолютно переконані, що це не тільки можливо, це й треба зробити, і ми це зробимо.
Альянс із Демальянсом. Переговори з Демократичним альянсом тривали не одну добу. Як результат, до умовно-прохідної частини громадянської позиції увійшла громадська активістка та журналістка Наталія Соколенко.
Ухвалення такого простого закону, як прозорість публічних коштів, який передбачає, що всі бюджети всіх рівнів мають бути для нас відкритими.
Тільки перевірені люди. До першої п'ятірки списку громадянської позиції, крім самого Гриценка, увійшов Віталій Шабулін. Він вивів на чисту воду чимало нечистих на руку політиків.
Це одна зміна в Кримінальний кодекс. Правильне формулювання злочину – незаконне збагачення. Після цього держслужбовець, і я наголошую, державний службовець, не бізнесмен, сідає в тюрму.
Виборів боятися, на них не ходити. Лідер громадянської позиції оприлюднив імена спонсорів передвиборчої застави своєї партії та показав майнові декларації кандидатів.